І Сина, і Святого Духа. Раз за разом Свята Мати Православна Церква, крок за кроком, неділя за неділею, припроводить наші серця, наші душі, наше життя до великого покаянного дня, святого Великого Посту. І ось нині друга підготовча неділя, яка іменується неділею про блудного сина. Звісно, що кожен із нас не раз, не десять, а все життя, відвідуючи храм Божий, чує цю славетну, найдосконалішу притчу серед всіх притч Спасителя. За висловом святих Отців, це є Євангеліє по відношенню до притчі в Святому Євангелії. Як полум'яно і красочно змальовує євангеліст Лука образ батька, милосердного, люблячого, всепрощаючого Отця, який готовий усе простити, всіх обійняти і все повернути втрачене, аби лише відчулось в серці, в душі великий синівський образ, що іменується сином.
Яке це дороге, дороговказне ім'я Син. І чи завжди ми розуміємо у нашому житті синівство? Чи відповідаємо ми життєвим образом, мірою, життям, так як це полагається, за образом Спасителя, який підкреслив істинність синівства по відношенню до отцовства. Ми пам'ятаємо, як на Тайній вечері Господь, вставши перед святими учениками, і молився Отцу. І в молитві Він промовив такі слова: «Усе моє належить тобі». Скажіть на милість Божу, хто може нині так сказати? Хто може так помолитись яскраво, покаянно, влучно, серцево далеко видно, життєскладною, життєвою сутністю життя, усе віддавши, усе, Отче, належить тобі. Але нині, на превеликий жаль, ми чуємо, як наші діти кажуть: тату, мамо, дай мені частину мого, і я піду жити на квартиру із своєю подругою.
Це значить, треба відректись батька і вимагати те, що тобі не належить. Адже саме життя, яке утворило тебе і утворило злиденні похоті, виводить тебе із отчого дому, зраджуючи батькові. Водночас ми молимось молитвою Отче наш. Отче, що єси на небесах, але наше життя не завжди відповідає тому життю, що вимагає від нас не службова обстановка, а внутрішньо життєва необхідність, що є нашим внутрішнім зовом совісті, життєдальності, життєстверджуючої сили. А ми навіть не помишляємо порою про це. Не думаємо, як правильно бути сином. І істинний син, Спаситель, якому ми молимось і благаємо, вказує нам на істинне синовство, на істинну необхідність збереження усього того, що необхідно для спасительної сили, для життя, утвержденого на Святому Письмі. Тому сьогоднішня притча про блудного сина не завершується, але продовжується нашим життям до тих пір, поки ми не восстановимо в своєму житті істинне синовство, святость життя, прощення, покаяння, що ми гинули і знайшлись, були мертвими і воскресли. Таким чином, неділя блудного сина нас спрямовує, улюблені браття і сестри, саме до того, щоб наше життя стало яскравою радістю для Отця Небесного, який би вернув нам втрачену надію і все те необхідне, що нами у нас було, і перстень, і одежа, і все достаток нашого життя. Прославляючи всьому цьому великого Бога, спасаючи свої душі для вічності і Божої слави. Амінь.